Буду збирати черговий конструктор. Конструктори дуже рідко приходять в таких коробочках, зазвичай вони в целофанових пакетиках. Дістав інструкцію. Тут у нас зображена плата, навіть кольорова схема. Даний радіоприймач лише на одній мікросхемі. Тут уже вбудований в цій мікросхемі як підсилювач низької частоти, так і високої частоти. Радіоприймач двохдіапазонний. Інформацію по даній мікросхемі в інтернеті не знайшов. Крім того, що вона живиться від трьох вольт. На звороті всі номінали. Багато незрозумілої мови. І тут ще така інструкція, точніше чек. триста сорок дев'ять гривень, дороговато замов його. Розбираємо корпус, дешевенький динамік, сумніваюся, що якісний звук буде давати. І тут гарненько герметично впаковані детальки. Далі у нас наліпка на корпус, товста одностороння плата, контакти луджені. Знову товста. Ну для чого товсту плату? Тоненької достатньо. Корпус, значить, у нас закривається на защолках. І при тому всьому батарейки будуть вставлятися, і щоб їх міняти, на повністю весь корпус зняти. Ну, доволі специфічно. Ладно, розберемо, подивимося. Незважаючи на маленькі розміри плати, запчастинам на неї потрібно припаяти дуже багато. Згідно розкладених запчастин, зрозуміло, що мікросхема аналогова. Незважаючи на динамік потужністю нуль цілих п'ять десятих ват, зрозуміло, що вихідна потужність її точно більше один чи два вати. Ну що ж, і цієї інформації для нас буде достатньо. Почнемо, як завжди, з резисторів, їх лише по одному номіналу. Резистори прозвонив, розібрав по номіналах. Починаємо, як завжди, із самого меншого опору. ер чотири сто Ом, ер два сто п'ятдесят Ом, ер п'ять п'ятсот десять Ом, ер три дві тисячі двісті Ом, ер один сто кілоом. Переходимо до конденсаторів постійної ємності. ес п'ять один цілих два десятих пікофарада, Ес три і ес один п'ятнадцять пікофарад. ес два і ес чотири на тридцять пікофарад. ес шістнадцять сто двадцять пікофарад. ес одинадцять сто п'ятдесят пікофарад. Він так гарненько в уголочку лівому нижньому. ес п'ятнадцять на двадцять дві тисячі пікофарад. Гадаю, що в декого з вас виникли питання, чому на конденсаторах напис один, а говорю номінал інший. Так, для прикладу, написано двісті двадцять три, а я говорю двадцять дві тисячі. Попередні два конденсатора ес дев'ять і ес десять було написано сто три, а я говорю десять тисяч. Пояснюю. Перві дві цифри – це номінал в пікофарадах, третя цифра – це кількість нулів. Тобто далі в нас іде нехитра математика. десять та три нулі – десять тисяч. двадцять два та три нулі – двадцять дві тисячі. Ось так все просто і зрозуміло. Переходимо до наступного номіналу сто тисяч. Тобто конденсатори з написом сто чотири. ес сім, чотирнадцять, вісімнадцять та двадцять, як я вже сказав, на сто тисяч пікофарад. Переходимо тепер до електролітичних конденсаторів і почнемо з самого меншого номінала. Але перш ніж вставляти, хотів би сказати, що довший провідок – це плюс, короткий провідок – мінус. Також на мінусі у нас позначка мінус. Те ж саме і на платі. Мінус заштрихований, а з боку плюса стоїть просто плюсик. ес вісім, дванадцять, тринадцять, сімнадцять, десять мікрофарад на двадцять п'ять вольт. двадцять п'ять вольт – це напруга пробою. ес дев'ятнадцять та ес двадцять один двісті двадцять мікрофарад на десять вольт. ес шість чотири цілих сім десятих мікрофарада на п'ятдесят вольт. Далі ставимо ел один на п'ять з половиною витків та ел два на чотири з половиною витка. ел два це гетеродинна котушка еф ем діапазону, а ел один це котушка індуктивності того ж самого еф ем діапазону. Далі я поставив трансформатор проміжної частоти червоного кольору, важливо не переплутати, і чорного кольору трансформатор гетеродинний. Вони йдуть уже на а ем діапазон. Знизу перемикач діапазонів на еф ем а ем. З іншого ж боку на стереогніздо для навушників. Причому обидва навушники припаюються паралельно. Це не найкращим чином складається на звучанні. Було б набагато краще, якби вони були послідовно з'єднані.
Резистор змінний на п'ять кілоом з кнопкою увімкнення та вимкнення радіоприймача. Ставимо конденсатор змінної ємності. Конденсатор змінної ємності встановлюємо таким чином, щоб написи ес один, ес два, ес три і ес чотири співпали із написами на платі. Пояснюю чому. ес один та ес два мають номінали аж до ста сорока пікофарад. Це для А М діапазону. А ес три і ес чотири десь до тридцяти пікофарад. Тобто для еф ем діапазону. Конденсатор зажимаємо шурупами, а також не забуваємо поставити перемичку. Також згадав, да, кріплення для магнітної антени. Воно саме таким чином зажимається. Мікросхема припаюється ключиком до змінного резистора і до припаювати ес ем де деталі ось таким паяльником, це знущання над собою. Що ж, пропаюємо решту деталей. Плата пропаяна, вся в флюсові. Хотів би звернути вашу увагу на те, як правильно підпаювати магнітну антенну. Значить, з того боку, де в нас багато виводів, магнітна антена, припаюється до букви А. До букви С припаюється у нас котушка зв'язку, там де мало виводів. І центральна котушечка, от центр, це точка Б припаюється. Припайка світлового діода – це окрема зовсім історія. Бачимо, виводи стирчать. Довший провідок плюс, коротший мінус, якщо бути точнішим, анод та катод. До речі, схематично тут і зображено. Стрілочка – це мінус, точніше полосочка, а трикутничок – це напрямок руху електричного струму. Умовно, він ніби від плюса до мінуса рухається, хоча насправді все навпаки. Тобто ми його вставляємо, притуляємо, заміряємо. Однією рукою важко, дуже плотно тут входить, де наушники. І припаюємо з цього боку отак. Тоді у нас буде як слід. Тепер скусуємо. Плата готова до встановки в корпус. Для того, щоб прикрутити це колесико, довелося подвинути чуть-чуть в сторону електролітичний конденсатор. Тут стало все добре, прекрасно, воно здорове, це буде дуже зручно при налаштуванні. Але перш ніж вставляти його в корпус, потрібно нам іще приклеїти наліпку, так як у нас буде віконечко. Віконечком будемо дивитися налаштування.
Далі. Що стосовно по виводам. Антена. Довгенький жовтий провідочок. Тут до динаміка два абсолютно одинакових чорненьких провідочка я для себе позначив плюс та мінус. На динаміку вони теж у нас позначені. І два наступних провідочка — це по живленню. Тут прям позначено три вольта плюс, а тут просто написано три вольта, але без мінусу. Ну, зрозуміло, якщо там плюс, то це у нас мінус. Підпаяли їх. Встановлюємо в корпус. Контакти закріплені, так як плюсовий контакт ближче до цього краю, то він з цього боку знаходиться, мінусовий далі, тому мінусовий тут стоїть. Впихається приблизно так не до кінця, ну тут дужче не запхалося. Динамік можна, в принципі, паяльником нагріти оці п'ятачки, ці бугорочки, тут їх три штучки з різних боків, і таким чином зажати. Ну, я приклеїв суперклеєм. Так. Як же ж наклеїться даний для налаштування ця полосочка червоненька? Виводимо крайнє положення. Ну, я верхнє вивів. Подивився, приблизно приложив як надо. Взяв її, вийняв і через оце віконечко її притулив. Ну, тепер зрозуміло, що якщо ми віконечко приклеїмо, то все буде отак чудово працювати. Тут, звичайно, одна тоненька полоска двостороннього скотчу. Цього дуже мало. У мене такого тоненького скотчу немає, щоб повноцінно, якісно приклеїти. Ну, можна суперклеєм ще приклеїти. Я зібрав і вімкнув радіоприймач, звичайно, він зразу запрацював, світловий діод не світився, він засвічується тільки, коли налаштована досить якісна радіостанція. А М-діапазон днем нічого не ловить, а от на еф ем-діапазоні, для того, щоб хороший був прийом, довелося покрутити трохи подстроєчні конденсатори на конденсатори змінної ємності. ес три я вивів максимальне положення, тобто максимальну ємність. А от ес чотири я навпаки постарався вивести в мінімальну ємність. Тільки тоді почала нормально працювати, нормально фіксувати станції, але сильно здвинулася частота. А М же ж діапазон буду налаштовувати уже ввечері, коли буде проходження.
Також я забув сказати про установку деяких деталей. Це кварцевий фільтр на чотириста п'ятдесят п'ять кілогерц для А М діапазону. А ззаді нього зразу ж ховається кварцевий фільтр на десять цілих сім десятих мегагерц уже для F M діапазону. І тут аж у нас захований же ж уже кварцевий резонатор з червоненькою крапочкою на ті ж самі десять цілих сім десятих мегагерц. Ну, а тепер вмикаємо. Так, значить, починаємо з самого початку діапазону. Є одна радіостанція, є друга. Дуже трохи гучності додати. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома еле-еле проривається, восьма. І ось бачите, що діапазон здвинувся дуже сильно. В противному случаї без здвига майже нічого не ловить, коли діапазон розтягнутий. Так хоч фіксує і якісно грає чітко. Тепер чекаємо вечора для налаштування А М діапазону. Час друга година ночі. В місті, на жаль, високочастотні перешкоди присутні. Я так розумію, це російська станція. Це українська радіостанція. І більше нічого не ловить, понятно, тому що ми в місті. В селі було б багато радіостанцій.
După cum ne-a transmis corespondența noastră Ana Maria Cârstea, în plus, în unele școli nu s-au încheiat încă reparațiile.
Перше, що ми налаштовуємо, це вхідний контур, магнітну антенну.
Cu toate acestea, inspectorul școlar general Mihaela Andreianu spune că majoritatea unităților din județ vor fi pregătite pentru începerea anului de învățământ.
Налаштовуємось на якусь радіостанцію, далі просто беремо і рухаємо котушку так, щоб отримати найбільший, найкращий результат, тобто найгучніше. Таким чином у нас з'явилася ще одна радіостанція Румунія, наша сусідня країна.
Reparațiile nu vor fi terminate, dar s-au găsit soluții pentru relocarea elevilor în alte unități.
Я, так як її найчастіше слухаю, бо там музику крутять, то вже далі настройку на ній проводив.
Mihaela Andreianu. Rata de promovare la sesiunea de toamnă a examenului național de bacalaureat înainte de contestație este de treizeci și doi virgulă cinci la sută, mai mare cu peste două procente față de sesiunea similară a anului trecut.
Чим тихіше, гучно і знову тихіше стає. Ми ж знаходимо точку
Ministerul Educației spune că este cea mai ridicată rată de succes consemnată pentru acest tip de sesiune din anul două mii.
саму гучну і лишаємо її. Що стосовно подальшого налаштування, без спеціального обладнання, такого як осцилограф, немає взагалі сенсу що-небудь крутить. Я так наугад крутив те й те, зробив тільки гірше, потім довго крутив, щоб повернути, отримати назад той результат, який був. Чорна котушечка — це в нас гетеродинна котушечка, і нам потрібно під'єднати той пристрій, якого немає. Ну або частотомір, допустим, да, можна за допомогою частотоміра налаштувати проміжну частоту. І вже потім, коли налаштована проміжна частота, за допомогою осцилографа, або навіть і без осцилографа, чисто на слух можна вже тоді буде налаштувати трансформатор проміжної частоти. Тільки в такому порядку і ніяк по-іншому. Просто ж на слух ми не можемо налаштувати, ми не знаємо, яка насправді у нас частота.
Традиційно в нас насичений день.
Я шокований, еф ем-діапазон в селі бере чисто.
Ми з Галиною постаралися підготувати для вас багато інформації.
Ну, щоправда, тільки цю станцію.
Ну і так само вже за годину будемо мати.
Ну і музику бере в селі. Я недооцінював цей радіоприймач. Зараз попробую, як ем діапазон буде робити.
Mai fost menționat multe răbări din ce autori necunoscuți.
Polițiștii din cadrul Inspectoratului Județean.
По его словам, два боевика взяты в плен.
Снарядов реактивной системы залпового огня Х.
Ну, в цілому ще тільки вечір, проходження не дуже. А от ночі, як повністю стемніє, станції буде дуже багато. І це при тому всьому, що не налаштовувалось через сигнал-генератор і осцилограф. Тобто там частота проміжна точно не чотириста тридцять п'ять чи чотириста сорок п'ять, скільки вона там должна бути.